Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо на дуже важливу та корисну тему, а саме про те, чи дійсно варто переходити з одного виду пенсії на інше, та коли це призведе до збільшення розміру вашої пенсійної виплати. Дивіться, ми поговоримо зараз про різні види і різні ситуації. Нашим чинним законодавством України передбачено декілька видів пенсії. Також там чітко визначено, що якщо ви маєте право на декілька видів пенсії, ви обираєте лише один. Коли ж дійсно потрібно здійснювати перехід з одного виду пенсії на інший для того, щоб отримувати збільшений розмір пенсійної виплати? Коли ви виходите на пенсію раніше, наприклад, так, мова йде про достроковий вихід на пенсію, при досягненні пенсійного віку, а саме 60-річного віку, та маючи необхідний стаж, ви маєте право перейти на пенсію за віком. Але коли ви звертаєтесь в органи Пенсійного фонду України, ви можете отримати відмову, так, бо коли ви здійсните перехід з одного виду пенсії на інший, ви будете просити, щоб вам обчислювали уже пенсію за віку з показником нової середньої заробітної плати по Україні. Але Пенсійний фонд вам може в цьому відмовити, і тоді у вас є варіанти: або залишатися і отримувати, який є розмір пенсії, так, або ж звертатися до суду і в судовому порядку дане питання вирішувати. Якщо ви плануєте здійснювати перехід з одного виду пенсії на інший, то перше, що б я хотіла вам порадити, це, звичайно, проконсультуватися з діючим юристом або адвокатом, який займається саме пенсійними справами і який може оцінити судову практику та розповісти про ваші шанси у судовому порядку. Якщо ви, наприклад, наразі отримуєте пенсію по інвалідності і весь цей час ви продовжували працювати, ви досягли 60-річного віку, маєте необхідний стаж в цьому році, так, це 33 роки, то в такому випадку ви маєте право перейти на пенсію за віком з застосуванням нового показника середньої заробітної плати по Україні, і в такому випадку дійсно пенсія за віком у вас буде більша. Це передбачено у нас законом України, стаття 45 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Слухайте, пенсіонеру, який після призначення пенсії по інвалідності продовжував працювати та не був не менше як 24 місяці страхового стажу і вперше здійснює перехід з пенсії по інвалідності на пенсію за віком, застосовується середня заробітна плата за 3 календарні роки, яка передує року звернення за пенсією за віком. Відповідно, в такому випадку дійсно розмір призначеної пенсії за віком він у вас буде більше. Але, знову ж таки, стаття 26 цього ж самого закону визначає вимоги. Ви повинні досягнути 60-річного віку та мати не менше 33 років стажу для того, щоб це зробити. Також переведення з одного виду пенсії на інший відбувається з дати подачі заяви за матеріалами пенсійної справи та з урахуванням додаткових документів про стаж або стаж та заробіток у разі доцільності, які не враховані у вашій пенсійній справі після призначення пенсії. Це саме стосується, дивіться, є ще таке перехід, пенсія за вислугою років, коли ви отримуєте, ви теж маєте право при досягненні пенсійного віку, 60-річного віку, коли ви маєте повний стаж, перейти на пенсію за віком. Але тут треба бути вже уважним і чітко аналізувати судову практику з даних судових рішень, чи дійсно вони позитивні, так, для того, щоб ви точно знали, що коли ви звернетеся до суду, то в судовому порядку ви маєте право і шанс вибороти собі більший розмір пенсійної виплати. Тому кожна ситуація є індивідуальною. Якщо, знову ж таки, повторююсь, у вас ми розглянули один випадок, коли це чітко гарантовано, так, з чинним законодавством України, але з певними умовами. В всіх інших випадках, звичайно, потрібно консультуватися. По-друге, порахувати розмір вашої пенсійної виплати, наскільки вона збільшиться, і обов'язково аналізувати судову практику для того, щоб розуміти ваші можливості уже в судовому порядку.